Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Volkswagen Jetta сьомого покоління дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. один і чотири T S I двигун на сто п'ятдесят кінських сил, восьмиступка I C на автомат. Машина повністю підготовлена до продажу. Незначне пошкодження по задньому правому крилу, все виправили якісно. Нагадую, що автомобіль повністю підготовлений. Технічно перевірено на С Т О. Маємо великий просторий багажний відділ, передній привод. Дивіться, який от багажний відділ у нас. Класна альтернатива Passat. Друзі, встановлена нова, абсолютно нова літня резина, оригінальні диски. По кузову прям дуже гарно виглядає. Текстильний салон, також без будь-яких пошкоджень, потертостей, подертостей. Підготовлений, чистенький, приємний автомобіль, пахнючий. По салону у нас повний електропакет, підігрів дзеркал. Ось такий от салон, подивіться, який стан передніх сидінь, автомат. Так, екорежим у нас є, <clears throat> кондиціонер, камера заднього виду. Ні одної помилочки, мультикермо, круїз-контроль, також є датчики мертвих зон. Друзі, кого цікавий даний варіант, знаходиться він у нас за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль доступний в лізинг, в кредит, під доставку, в trade-in. Так що, друзі, Соборна один, місто Вінниця, знаходиться у нас, заїжджайте. Також можемо пригнати вам авто із С Ш А.